Цього року вперше кінофестиваль «Молодість» започаткували окрему програму «Молодість дітям». Ця програма проходить за вашої підтримки. Яким чином ви контролюєте, що дивляться ваші діти?
Я їх так завантажую музикою, танцями, навчанням, що в них дуже мало часу залишається для того, щоб просто дивитись телебачення чи грати в якісь ігри.
першого вересня ваші діти пішли в українську школу. Потім стало відомо, що насправді ваші діти паралельно навчаються у Великобританії, у місті Шрусбері. Власне, чи всі троє молодших дітей поїхали на навчання в Англії?
Ми з вами зустрічались першого вересня, діти пішли до Кловського ліцею, вони там навчаються за особливою програмою, тому що час від часу вони їдуть, щоб навчатися додатково в інших країнах.
Насправді для дітей це не так вже й легко. Як надолужуєте українську програму?
Для мене це питання номер один, щоб мої діти вивчали і знали всю програму, яку у нас викладають в українській системі. Тому вони обов'язково всі контрольні пишуть, вони здають екзамени, і я впевнена, що вони отримують знання якісні, які будуть відповідати всім нормам української школи.
Ви теж навчаєтеся. Ви якось зізналися, що не так вже й досконало володієте українською. Як проходить це навчання? У вас є викладачі, репетитори, які до вас приїздять.
Я хочу, по-перше, пробачитись перед всіма, <laughs> хто мене слухає, мою українську мову. Я, я намагаюся вдосконалювати її. Ну, на жаль, іноді щось не так гарно виходить. З викладачами зустрічаюсь, і вони мені допомагають поставити гарну мову. І я їм дуже вдячна за це.